Ольга Добродій. П'ять причин, чому ми переможемо. Причина перша. Ми є з України. За нас стріляє кожна п'ять землі. Розчистимо, приберемо руїни. Ви ж проростете в житньому стеблі. Причина друга. З нами Бог і правда. Вдягають нас в сміливості броню. Виборюючи нашим дітям завтра, ми знаємо, за що б'ємось в бою. Причина третя. Злість і біль, і зневага. Вбиваючи ракетами міста, ви лиш вбиваєте останні краплі страху. І пахне помстою загальна боротьба. Четверта заховалась поміж вами. Ви скормлені рашистськими грудьми, народжені слухняними рабами. Ми – українськими і вільними людьми. Причина п'ята. Правда не остання. В нас кожен сам і всі тримають стрій. Тож, вороги, прийміть наші вітання. Сьогодні буде ваш останній бій.